А ну давайте подивимося вашу камеру. Так який я пароль вам?
До яких не доїхала швидка, чи до яких...
Чуєте? А який вам пароль? А який вам пароль? Ви щось запутались. Вам же, може, вже кінець зміни чи що?
То ви хочете, щоб до вас застосували фізичний
Привіт, мої любі українці і гості України. Я навмисно цілих півроку не публікував відео з нашими неадекватними або наглими поліцейськими, які дискредитують імідж нашої країни. Але цього разу я просто не стримався.
попередив.
А що я порушив?
Ви стоїте в третьому ряду, я вам сказав, зупиніться в правому, в правому ряду, ми будемо з
Хвилинку, він став мене тілом
Вам
вами,
своїм, перекрив мені зупинку.
сказали.
з вами.
Зараз не комендантська година, на якій підставі ви можете перевіряти спецперевірку.
Я вас зупинив. Да, добре, тоді...
Ви підозра, що ви в групі Д Р Г, ви поліцейський, я ми тобі кажемо.
Ні, ви, ви путаєте. Ви, мені не дуже цікаво з вами розсуждати на такі теми.
Мені цікаво, я поїду.
Дія відбувалася неподалік від блокпосту е- при в'їзді в місто Київ з боку Броварів. І ось приблизно метрів за двісті, може триста до цього блокпосту стоять орли. Патрулька на газоні. А сам поліцейський, коли бачить транспортний засіб, який він хоче зупинити, вискакує, в прямому сенсі слова, вискакує прямо на проїжджу частину, у крайню ліву смугу і зупиняє транспортні засоби. Так відбулося і зі мною. Я їхав у крайній лівій смузі, і поліцейський прямо з цього газона ліворуч вискакує на мою полосу руку, руху, створює мені перешкоду для руху, я не можу на нього їхати. І карамелькою показує на мій, на мій транспортний засіб, на мене, і знаєте, так вальяжно, так до своєї ноги, типа ко мне.
Ні.
Цей чудобарін почав в мене вимагати документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Я без питань йому їх надав.
Свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія. Добре, свідоцтво я побачив, посвідчення водія. Свідоцтво про реєстрацію водія.
Ви щось запутались, вам же, може, вже кінець зміни чи що у вас?
Ну да, кінець зміни. нуль три дев'яносто.
Хоч перевірте, може це від іншого автомобіля.
Я перевірив. Він код звірив.
Ну, хоч, хоч, може тут інший номер буде.
А теперь смотрите.
Давай.
Каже, вам заборонено рух по цій полосі, тому що у вас немає, і почав мені Казати, що я маю мати при собі якісь спеціальні документи дозвільні, щоб їхати по цій полосі. Я кажу, шановний, це дорога для всіх однакова.
Кажете про спецталон, мені цікаво. Я хочу подивитися.
Який спецталон? Оперативний талон – це одне питання, це ви можете рухатись по цій полосі.
Ну. Ну. Ну.
Друге питання – спецперепустка, яка разом з паролем дозволяє вам пересуватися під час комендантської години.
Ну. Ну. Де в вашому переліку ви можете перевіряти цей спецперепуск?
Під час комендантської години я ці спецперепустки, дивіться,
Ну, де зараз що, комендантська година? Ну.
якщо б у вас була спецперепустка, я, до вас би питань не було.
Хвилинку, ми не кажемо «єслі би», ви мене зупинили.
Я вас зупинив.
Зараз не комендантська година, на якій підставі ви можете перевіряти спецперепуск?
Да, добре, тоді свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія.
Питань нема.
На всяк випадок я відкрив книжку, яка називається «Правила дорожнього руху», і почав шукати, що це таке за полоса спецтранспорту, якими знаками регулюється дорожньою розміткою, які мають бути дозвільні документи, щоб їхати по цій полосі. Не знайшов. Я бачу просто перед собою дорогу, де має три смуги для напрямку в одному руху, і поліцейського, який з патрульного автомобіля, який припаркований на газоні, вискакує прямо на дорогу і забороняє рух. Ось що я бачу. Тут цей барін, барін починає просто брехати. Він починає своєму напарнику, да що там напарнику, мені, казати, що я йому назвав пароль.
Ви мені сказали тільки що пароль. Пароль державна таємниця.
Я вам ще його не сказав.
Ну, як не сказали, вже сказали, в мене на камері зафіксовано.
А ну давайте подивимося вашу камеру. Щось ви запутали.
Ми будемо, ми не можемо дивитися мою камеру. Не передбачено в мене, що я вам щось должен.
Ну так, так ви ж, ви ж кажете слово, то тоді підкріплюйте це доказами. Бо ви сказали, що я сказав пароль, я вам його ще не казав.
Я не розумію, про що ми зараз спілкуємося.
Ну ви сказали, я, я вам назвав пароль, я вам його не назвав.
Я не розумію навіть, з ким я спілкуюся і чому ви повинні їхати в цій полосі.
Ну як ви не розумієте, з ким я спілкуюся, що вам тільки що показав посвідчення водія.
Да. От дивіться. Ну да, ви водій, полоса для спецтранспорту.
Так ви кажете, я не знаю, з ким я спілкуюся, я вам показав посвідчення водія.
Я не бачу тут спецтранспорт. Хорошо, все, тоді з'їдьте вправо і їдьте з усіма.
Чому я з'їду? Я питаннями, цей автомобіль має право тут зараз рухатись.
Я не бачу.
На це дуже багато підстав, але це має перевірити військовослужбовці, які мають право мене перевіряти.
Я, я не бачу підстав. Я, я не бачу таких підстав. Я таких підстав не бачу.
Ну я бачу.
І заборонюю вам рухатись у цій полосі.
А чому ви забороните?
Отак.
Підставу. Підстава яка?
Е, підстава. Бо я не бачу дозвільних документів на рух у цій полосі.
Покажіть, де ви маєте право їх перевіряти.
Шановний, посвідчення водія – це дозвільний документ, щоб водій їхав по дорозі. А якщо ти цього не знаєш, звільняйся з поліції і йди в автошколу. Там отримаєш дуже корисну інформацію для себе.
Або ЗСУшні військовослужбовці у разі підозри, що водій являється, ну, якимось або колаборантом, або є підозра, що він групи Д Р Г.
Ні, ви, ви путаєте.
Ви поліцейський, я не пу...
Ви путаєте.
Що я путаю?
Це смуга для руху спеціальних транспортних засобів.
Питань нема. Так, і що?
Або може це його приватна дорога, він собі там може щось йому приснилось.
Немає такої полоси для руху спеціальних транспортних засобів.
А де таке, що таке смуга для руху спеціальних транспортних засобів? Можна визначення побачити?
Що таке смуга? Визначено? Ні, не можна.
А. Так, ну так, що, що, що ми тоді кажемо?
Дивіться, мені не дуже цікаво з вами розсуждати на такі теми.
Мені цікаво, я поїду.
Так чого ти мене зупиняв, як тобі зо мною не цікаво розмовляти? Може, тобі цікаво було б заінтересувати тебе? Знаєте, в мене таке враження, що це не поліцейський, а якийсь такий клоун в циркі.
То я там.
Багато машин є, хочете їздити
Вибіг на дорогу,
Чого?
тут стоять.
щось стоїть, маше цією карамелькою. Що ти машеш? Ти стоїш у лівій смузі, подивись.
Ні. Ні, ні, дружище.
Ти на дорозі стоїш, що ти там машеш стоїш? Тим паче, тим паче, на цій дорозі навіть знаку немає якогось інформаційного, що, будь ласка, водії, не займайте там полосу для спецтранспорту. Розумієте, це було б зрозуміло. Ми всі українці, і ми допомагаємо З С У. Ми не створюємо їм проблем. Якщо там написано спецтранспорт як прохання, звісно, ми будемо рух... не будемо рухатись по цій полосі. Там мають рухатись військові, люди, які займаються спеціальною справою. Але коли немає знаку і стоїть оцей чудо-барін в формі, який ніякого відношення до військових не має, і стоїть він, я так думаю, для того, щоб створювати водіям проблеми, а потім, щоб водії, знаєте, там черги об'їхали і так далі. Ну, хто його знає, не кажу, що він це робить, але все буває.
Я вибачаюсь, ця людина, ваш напарник, а хто ви старший екіпажу?
Якщо ви не будете виконувати мої вимоги, вас буде
Ви старший?
Ми, ми не старші, ми однакові.
затримано.
А хто ви, можна викликати старшого? Бо людина щось неадекватна. Я не розумію.
Будь ласка,
Ну, підійшов старший екіпажу, я думаю, він більш досвідчений, чим отой, що танцював тільки що на дорозі. Ну, далі старший екіпажу що почав робити, давайте подивимося.
тільки слова, тільки слова ваші.
Тому що ця людина зараз, по-перше, мені не розказала, що я пароль, я поназивав на камеру, правда?
Ви нам погрожуєте?
Да.
Ви нам погрожуєте?
А ви хоч одне слово погрози почули моє?
Ну ви тикаєте пальцем, говорите, ця людина повноважена.
А що, тикать пальцем це погроза чи що?
Ну а що?
Ви знаєте, в мене таке враження, що цей старший екіпажу має такий садистський нахил, тому що він не один раз каже мені про це, що він застосує фізичну силу і так далі. А знаєте, чому так відбувається? Коли стоять неуки і не знають закон, у них нічого іншого на думку не спадає, як застосувати фізичну силу.
Людина мені сказала, що я назвав пароль. Я кажу, а можна подивитися, де я його назвав? Було таке? Чи я брешу?
Ще раз не зрозумів.
Було, я, я вам, я вам об'яснив.
Ну, я вам назвав пароль?
Не можна, да, ви мені сказали.
Можна подивитися, де його назвав?
Не можна подивитися, нема технічної можливості.
Ви ж розумієте, що за ці, за ваші слова вам прийдеться відповідати сьогодні. Будьте за
Звісно.
Цей клоун, оцей перший, що танцював на дорозі, доповідає старшому екіпажа, що я йому назвав пароль. Ви розумієте, я міг назвати пароль. Це не є якийсь злочин чи правопорушення. Ну, що тут такого? Назвала людина пароль. Але кому цей пароль називати? Клоуну цьому.
зміною задасте питання ці.
Я не знаю, що з ременем безпеки, я не знаю, чому не виконував жест регулювальника, не виконував.
Складіть, складіть постанову про адмінправопорушення.
Йому вже нема до чого придовбатись натяком таким, знаєте, я не знаю, тут ремінь безпеки.
Та саме цікаво, у мене ремінь безпеки був пристебнутий.
А який же регулювальника я не викликав, шановний?
Спішіть, не спішіть. Щас.
І тут він вигадує, ви не виконали жест регулювальника. Тільки я не поняв, це жест регулювальника, коли він мене зупиняв, к ноге показував, чи оце, що він танцював на дорозі, стояв, ото, пам'ятаєте? От нагадаю вам, дивіться. О, о. <laughs> Це цей жест регулювальника я не виконав, чи що?
Ні. Ні, ні, дружище.
Пєс.
Регулювальника я не викликав, шановний.
Спішіть, не спішіть. Щас ми все по...
Чуєте, давайте по-іншому почнемо. Ваше посвідчення давайте.
Пане, ми зараз покажемо.
Ні, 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 по-іншому починаємо. Посвідчення ваше. Які ви ж з регулювальника мені показували?
Я вказував вам, куди рухатись. Видно вам?
А що це таке?
Видно?
Ні. А чого ви
Дуже адекватний поліцейський. Знаєте, у них коли вони в програшній ситуації, от не знають, що робити, вони не праві по закону, не знають, як водію пояснити правоту, ну не знають закон, він не знає, що робити. Він тоді достає посвідчення своє і, знаєте, так максимально до носа аж наближує. Це він так, типу, принижує.
Пане, пане,
нервничаєте? Чого ви нервуєте?
Ви мене
пане, ми стоїмо
Я вас нервую, а чого я
нервуєте, ви мене нервуєте.
в крайній полосі.
вас нервую?
Дивіться, небезпечно.
Ну, ви агресивно себе ведете.
Я не ознайомився з вами, що це агресивно. Я сижу спокійно, вам по закону кажу, що ви маєте право, що ні.
Ну так. Ні.
Я його нервую, оцього клоуна, бо я себе агресивно веду. У мене прохання, напишіть в коментарях, хто дійсно вважає, що я себе агресивно тут веду.
А ви на російську мову перейшли.
Ні.
Зараз мені скажуть, що не виконав жест регулювальник, а ми зараз відео подивимося.
Давайте подивимось.
Попов Борис Сергійович, Д П П нуль десять двісті дев'яносто дев'ять.
Дивіться, вже в другий раз, вдруге, оцей старший погрожує застосуванням фізичної сили.
Для припинення правопорушення маю право застосувати фізичну силу спецзасобу. Ви цього хочете?
А що, а що я, що я зараз порушив?
Я вас попередив.
А що я порушив?
Ви стоїте в третьому ряду, я вам сказав, зупиніться в правому, в правому ряду, ми будемо з
Хвилинку, він став мене тілом
Вам
вами.
своїм, перекрив мені зупинку.
сказали з'їхати в правий ряд.
Вам інспектор сказав, будь ласка, з'їдьте.
Хвилинку, він для мене був перешкодою для руху.
Зараз з'їхать, з'їхать в правий ряд.
Він мене не зупиняв, він став і сказав, що не виконує жест регулювальника.
Вам уже сказали. Я зупинив вас.
Аргументує цим, що я знову ж таки щось порушив. Спочатку у них був там ремень, потім невиконання жесторегулювальника, потім якісь дозвільні документи. А зараз каже, що я не виконую його вимогу і не перестраю свій транспортний засіб через, увага, два ряди праворуч, не ставлю автомобіль на узбіччя. Це при тому, що йде дуже щільний рух і він не перекриває транспорт. Тобто я зараз повинен, вибачаюсь, взяти свій транспортний засіб, нехтувати безпекою інших учасників дорожнього руху, зробити аварійну ситуацію для того, щоб виконати оцю дебільну ідею і команду оцього от недокопа.
Так я розумію? Ні, це незаконна вимога. Він мені показав, де стати, і я став там, там, де саме мені показав це зробити поліцейський. Включив аварійку і стою, з'ясовую, що ти від мене хочеш. А хоче він від мене все незаконне. І якщо він хоче застосувати свою фізичну силу, вже вдруге, оцей садіст, то нехай застосує до свого напарника покемона, який там з жезлом танцює, як циркач серед дороги. А знаєте за що? За те, що патрулька його стоїть на зеленій зоні, на газоні стоїть, там, де заборонено. При тому, що й виключені ці люстри їхні. Ось де хай застосує свою фізичну силу. Може застосувати цю фізичну силу до себе, щоб вибити дур з голови. І щодо законності його вимог, тут не те, що це стоїть питання, а тут однозначно ці вимоги незаконні.
Пане, ну вам же сказали, що
Ну, ні, ви стали на полосі отут от і стали мені перешкоду створили.
Спочатку я вас зупинив. Автомобілів. Спочатку я вас зупинив.
Давайте відео подивимося.
Зараз подивимося, без питань.
в правому ряду
Ну, звісно, вам...
Подивимось і все
зупиняєтесь?
Що-що?
Ви прибираєте автомобіль з лівої полоси?
побачите.
Ні, я їду, куди їхав. Або я стою, ви складаєте, ми зараз визиваємо сюди сто два.
Так інспектор, інспектор вам сказав, зупиніться, будь ласка, в правому ряду.
І шановного зараз будемо. Питання. А, а хвилинку ще, а як же він мене зупиняє в третьому ряду? Коли поток автомобілів де справа?
Я реєстраційний талон.
Я показав тому, хто мене зупинив. Ви мене зупиняли.
Ви в даний момент, я інспектор, вас прошу, будь ласка.
Ви мене зупиняли.
Та яка різниця? От зараз ми з вами спілкуємося.
Мене зупинив ваш інспектор, він все перевірив. Достатньо.
Ви будете пред'являти посвідчення водія?
Я вже все показав на відео.
Тобто ви хочете, щоб до вас застосували фізичну е, силу, е, затримали, встановили особу вашу?
А навіщо? Я все показав.
Оцей другий, старший екіпажу, вже втретє погрожує застосуванням фізичної сили. Він хоче морду мені набити, о, хоче, ну стримується, стоїть в стороні, аж зуби стиснув. <laughs> Ось. І знаєте, нова підстава. Надай мені посвідчення водія і свідоцтво на реєстрацію на транспортний засіб. А я кажу, шановний, по-перше, ти мене не зупиняв, а по-друге, я їх вже пред'являв твоєму покемону-напарнику, він їх ретельно перевірив, і моя особа встановлена.
Я придивив всі необхідні документи працівнику поліції, який мене зупинив.
Я не бачив, я ні одного не бачив. Мені покажете?
Я не знаю, хто ви. Чому я буду?
Інспектор управління патрульної поліції Козінчук Олександр Петрович.
Ви мене не зупиняли, чому я маю вам показувати? Я показав вашому напарнику.
Я ж не можу надавати документи кожному поліцейському, що він встановлює мою особу. Ви працюєте в екіпажі. І ця твоя вимога незаконна також.
Поліції Козінчук Олександр Петрович.
Але чому я маю вам показувати? Я показав вашому напарнику. А ми дзвонимо в У В Б. Поки ми зараз будемо знати, безпосередньо будемо з'ясовувати, що тут за питання у нас, що тут за поліцейські такі стоять.
Давай, давайте, звичайно. Давай. Все. Е,
Так говоришь, как будто у меня вот это.
Смотри, чик. Поехал гражданский автомобиль.
Он поехал туда, этот поедет на зону.
Нормально, пообщался, не спецталона, ничего. Нормально, пропустил. Что у нас дальше? Гляньте, крутой крузак приехал без спецталона.
Опа, как быстро, да?
О, все нормально. Второй автомобильчик у нас едет.
Хуёво работаем.
А ну что тут у нас? Нормально. Без спецталона тоже. Класс. Я втручаєтесь чи що? Я розмовляю, роблю заяву на вас.
Пане, пане, вам інспектор до вас звертається.
Що ви лізете сюди? Алло.
Бачите, оцей поліцейський садіст, він коли вже побачив, що зараз прийде У В Б, став кчемним, став хорошим. Каже, будь ласка, з'їдьте праворуч, будь ласка.
Полоса сюди не можна заїжджати вам.
Чого?
Ну тому що. Я ж вам кажу, полоса для спецтранспорту.
Ну чого? Покажіть мені, що таке полоса для спецтрансу, хоч в одному документі, будь ласка, я хочу побачити. І ваші повноваження.
Будемо втрачати, будемо втрачати час тоді, от, розумієте?
Давайте, ну а що робити? Ну, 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 інакше, інакше я просто не бачу.
Ви хочете, станьте праворуч, от, щоб не за...
Дивіться, я стану, ви мене зупинили з третього ряду. Я став там, як це безпечно мені було стати.
Ну, в даний момент безпечніше буде зупинитися.
Ні, я став так, як мене зупинили. От як він мене зупинив, оце зараз будемо з'ясовувати. Я буду стати так, ми зафіксуємо зараз схемку, намалюємо, вийдемо. Прийде патруль, напишемо заяву в Д Б Р і будемо судитися далі.
Давай.
От від вас нічого не залежить.
На кожен суд я буду до вас ходити.
Шановний, от від вас нічого не залежить.
З задоволенням.
Ну нічого від вас не залежить. Тому що ви порушник.
Нічого страшного. Да, я суворий порушник, а ви дуже правильно, правильно.
Ви порушник. Ви не маєте, такі люди не мають працювати в поліції, тим паче воєнний стан. От і все.
Зробіть так, щоб мене звільнили.
Що, а зачем вас звільняють?
Зробіть щось.
Зачем?
От,
Зачем? Хай з вас краще в країні посміються. Подивляться, як інспектор тут працює.
да, да, я, да, гла...
Це буде цікавше.
Саме головне, щоб з вас не сміялись люди, до яких не доїхала швидка, чи до яких не доїхала пожежна машина.
Так який я пароль вам? Чуєте? А який вам пароль? А який вам пароль? Швидка вам, мабуть, потрібна, бо щось ви нервуєте.
От ці люди хай посміються.
Ну звідки такі ліцемір'я? Спочатку ти мені тричі погрожуєш застосуванням фізичної сили, намагаєшся довести, що я там порушив якісь правила дорожнього руху, а закінчується пшиком, закінчується тим, що ніяких правил дорожнього руху я не порушував, бо на мене не склали ні жодної постанови, жодного протоколу. Ти мені погрожував застосуванням фізичної сили, а потім стоїш, як ягня, чемненько так ніжненько розмовляєш, уже там щось там з'ясувати хочеш. Але це нічим закінчилося для мене, а для них закінчилося не дуже хорошо.
Бо дійсно приїхали відповідні підрозділи, зафіксували цю подію. Ці матеріали я передав в відповідні органи. І аргументував я це тим, що поліцейські стоять на зеленому газоні з виключеними маячками, танцюють на дорозі з цим жезлом прямо на проїжджій частині, нехтуючи безпекою дорожнього руху інших учасників дорожнього руху. Їхня міра особистої безпеки мені до одного місця, а от учасники дорожнього руху мене особисто цікавлять дуже сильно. Потім брешуть про якісь паролі, потім вигадують якісь правопорушення, яких не вчиняв я. Вигадують якусь полосу для спецтранспорту, якої не існує в правилах дорожнього руху. Навіть інформаційної таблички ніякої нема. І все ця купа порушень призвела до того, що після цього випадку більше там поліцейські вже не стоять. Можете перевірити. Всім рекомендую так само діяти, знімати на відео отаких от орлов, висилати ці відео мені і будемо їх публікувати. А зараз хвилинка агітації. Підписуйтесь на цей канал, ставте жмякалки вгору або вниз, напишіть щось цікаве в коментарях і не забувайте слідкувати за наступними відео. А головне, прокачуйтесь законом. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось в наступних відео.